Вітаємо вас на Першому міському. Як завжди, в цей час консиліум, програма, що боронить ваше здоров'я. Говоримо ми насправді не про те, як лікуватися, бо самолікування воно шкодить, а про те, як профілактувати різні хвороби та стани, щоб не дізнатися якийсь новий для себе діагноз і про якісь нові ліки. Сьогодні будемо говорити, як завжди, на дуже цікаві теми з нашими гостями, і одна з них вже в нашій студії. Рада вітати Наталію Лукомську, це пульмонологиня медичного дому «Одрекс».
Добрий день.
Вітаю вас, пані Наталя, зі святом, бо знаємо, що сьогодні саме День пульмонолога.
Дякую.
Пані Наталія, новина, яка, ну, вона, знаєте, здивувала весь світ, українці вже ні, бо вони забули, мабуть, про те, що таке COVID, тому що більш такі страшні речі відбуваються поряд. COVID-19 більше не є надзвичайною ситуацією у сфері охорони міжнародного значення. ВОЗ заявила про це офіційно і сказали, що COVID перестав бути загрозою. Це свідчення того, що вакцинація дала свої результати, і тобто ми можемо зняти пандемічний стан у світі з цього приводу. І що стосовно нашої країни, то наш міністр охорони здоров'я, пан Ляшко, сказав, що карантин в нас триває до кінця червня, тобто ми або дочекаємося, поки завершиться на законодавчому рівні цей стан, або, ну, заздалегідь знімемо його передчасно. Скажіть, будь ласка, чи це означає, що все, ми видихнули, забули ковід, маски повикидали і пішли собі жити далі?
Так, дійсно, 5 травня було вирішено відмінити статус пандемії, але для українців, я би сказала, слід дотримуватися сурових правил, особливо в місцях скупчення людей, особливо тим людям, у яких знижений імунітет. Це люди з ВІЛ-статусом, люди, які приймають імуносупресивні препарати, з цукровим діабетом. Так, можна іншим, з яких вже вакциновані або перехворіли на COVID, скажімо так, менше бути в напрузі, тому що сам вірус не такий агресивний, кількість смертей, госпіталізацій та госпіталізацій до реанімаційних відділень на даний час низька.
Угу.
Наприклад, якщо по статистиці з 5 по 11 травня у нас по Україні 5 тисяч захворівших, то ще рік назад такий показник був за 1-2 дні.
Угу. От давайте я нагадаю, в мене є цифри такі, що в Україні вже від початку пандемії було виявлено понад 5,5 мільйонів випадків захворювання, із них майже 416 тисяч серед дітей, і внаслідок хвороби померли понад 112 тисяч людей. І, ну, звісно, є і діти, є і медичні працівники, які стикаються саме першими з такою концентрацією вірусу. Тобто досить багато. Я знаю, що ви насправді були в перших рядах серед тих людей, хто приймав, коли в нас були дуже важкі часи, пацієнтів. Саме, ну, ми пам'ятаємо, що це всі знали вже слово сатурація, всі знали рівень кисню, дехто навіть купив оці вимірювачі кисню в крові. Тобто люди знали все це вже просто, ну, дуже так на практиці, не просто десь з програми «Консиліум» на першому міському. От скажіть, будь ласка, от ви коли бачили тих тяжких пацієнтів, і от зараз кажуть, все видихайте, от вам, який у вас такий перші думки які?
Це важко згадувати, тому що ти, на жаль, знав прогноз. Але інколи і ми помиляємось, і надто важкий хворий міг виписатися. Так, він виписувався не через 3-5 днів, міг виписатися через місяць. І у мене був такий пацієнт, він був значно дорослий, йому було 88 років, в якого було 90% враження легень, але на даний час ми з ним товаришуємо, переписуємося, і все у пацієнта добре. То так, прогнози ми складаємо, який буде відсоток враження легеневої тканини, з якими наслідками вийде від нас хворий, тому що це така хвороба, яка приводила до інвалідизації, на жаль. На даний час хвороба у людей похилого віку та з важкими хронічними захворюваннями також викликає такі ж наслідки, тому я й наголошую, що не слід розслаблятися, а слід все-таки зберігати дистанцію в місцях скупчення людей. Якщо ви знаєте про свої хвороби та статуси, носіть за собою маски і не забуваємо про вакцинацію.
Чи ми можемо так сказати, що COVID, він вийшов на рівень грипу, так? От є буде сезонність захворювання, от експерт з вакцинації наш всеукраїнський Федір Лапій каже, що це, як то кажуть, ковідні канікули, як і в дітей, так і в ковіду влітку. Так, от травень, літо – це буде ковідні канікули. Потім каже, ну, як і зазвичай будь-яке вірусне навантаження, йде воно навесні чи восени, і, ну, і взимку так. І тому от каже, що вже 2023 року восени слід чекати новий, ну там не пандемічний, але сплеск захворювань, знову люди будуть хворіти на COVID, і що це не означає, що от ми повинні просто забути про це, бо ми не знаємо, який наразі штам знов на нас чекає, що буде з розвитком цього вірусу.
Так, ви дійсно в цьому всьому праві, тому що навіть на цей час у нас вірус грипу і вірус ковіду, вони майже в однакових рівнях зустрічаються хворі на ці інфекційні хвороби.
Угу.
І ми в себе це спостерігаємо. І обидві хвороби можуть протікати як з важкими наслідками, так і легко. Тому потрібно відноситися з серйозністю і до ковіда, і до грипу.
Тобто вакцинація не повинна виходити з нашого обіходу, з нашого життя, тому що, ну, ми знаємо, що багато хто вакцинувався, пройшов і бустерні щеплення, і все таке інше, а хтось навіть там і не закінчив, і перше зробив щеплення і забув про це. До речі, от є такі також цифри, що все ж таки називають проблемним питання імунізації саме в Україні щодо ковіду. Базовий курс щеплень від початку кампанії пройшли біля 37% населення. І от кажуть, що за даними на 9 травня 2023 року дві дози вакцини отримали десь 15,5 мільйонів. І все це люди середнього віку, які там немає саме цих хворих, про яких ви кажете, з літнього віку людей, там немає людей з якимись такими хронічними захворюваннями. Зазвичай це просто такі пересічні громадяни, якісь відповідальні. А ті, хто міг захворіти, вони й можуть і досі, і важко, і до смерті може це довести саме тому, що вони в такому стані. От з одного боку, здається, така ситуація райдужна, а з іншого боку, не зовсім, так?
Так, вакцинацію ніхто не відміняв. Зараз, як і раніше, існують рекомендації щодо вакцинації, плани вакцинації, які прийняті ВОЗ. На даний час рекомендовані бівалентні вакцини. Раніше використовувались моновалентні, зараз бівалентні РНК-вмісні вакцини. Тому хочу все-таки привернути увагу, як ми вже з вами казали, особливо людей, які високі мають ризики, що вакцинуватися треба, незважаючи на вже сформований популяційний імунітет.
Ви знаєте, хочу вас спитати, чи може щеплення від ковіду стати плановим в якості, ну, такої загальної обов'язкової імунізації? Ну, про вірус грипу ми знаємо, що це така платне щеплення, за яке треба сплатити, і тобі зроблять його так, ну, кожного сезону ми в консиліумі розповідаємо, що це треба робити, що це убезпечить здоров'я і не тільки, і навіть гаманець, бо вилікуватися від грипу коштує дорожче, ніж купити отак і зробити одне щеплення. А щодо ковіду після цих всіх страшних ситуацій, смертей, у цих всіх черг на кисневі апарати, чи може просто на законодавчому рівні держава, от, ну просто так, я розумію, що ви не держслужбовець, але чи може таке бути, що це щеплення стане обов'язковим державним, як і деякі от безоплатним, і, ну, от, плановим таким?
Так. Так, ВОЗ саме наголошує на цьому і акцентує увагу інших, ну, всіх країн, щоб вони переводили щеплення в планові і відносилися до даної хвороби уже не як до надзвичайної хвороби, а як до хвороби, яка з нами тривало, і лікувати її потрібно уже планово відноситись до її лікування, і вакцинація теж планова.
Наразі давайте нагадаємо, які ми маємо зараз схеми щеплення, скільки бустерів робити. Ну, от, наприклад, я вам можу привести приклад, що в мене там я маю 2 бустери, чи треба мені третій, четвертий робити, чи якось треба проводити там за деякий час знову повний курс. Як це зараз рекомендується робити?
Дивіться, якщо згідно до вас, то так, підхід індивідуальний, то якщо пройшло від вашого останнього бустера більше 6 місяців, то так рекомендовано повторити.
Тобто їх може бути безліч, хоч 6, якщо буде тривати час іти, кожні 6 місяців ми просто оновлюємо бустерне щеплення, так?
Так, саме така є рекомендація. І все-таки, ну, потрібно знову ж таки, акцентую, дивитися на свій стан. І де ви, скажімо так, де ви працюєте, як часто ви контактуєте з людьми, які ризики у вас захворіти. І так, є план, у ВОЗ є план щодо кожної вакцини, і скільки потрібно ревакцинації, якщо ви ще, ну, до тих звертаюсь зараз людей, які ще не щеплювалися, згідно кожної вакцини є рекомендації, скільки доз, скільки бустерів.
Який період треба витримати, так?
Так, який період, так.
Я наскільки знаю, що у нас є і вже вакцини американські, які можна робити одну вакцину без ревакцинації через 21 день, тобто однодозова, так?
Так, це бівалентні однодозова Novavax вакцина.
От тому що так, маємо вже наука та медицина, вона не стоїть на місці, все йде своїми такими кроками вперед, і тому вже от навіть не треба все тобі оце витримувати ці періоди, щось там чекати, страждати від цих всіх, так?
Так, дійсно.
Комфортність життя – це на першому місці завжди у лікарів. До речі, щодо щеплення, також наші українські лікарі наголошують, що це ще один злочин, який саме робить Росія, напавши на Україну, на наших територіях, бо всі ці окуповані території, ці діти, ці дорослі, які не мають можливості отримати нормальну допомогу медичну, вони під загрозою, і це є ущемлення їхніх прав. І тому це також злочин проти людей, які проживають на українських територіях. Скажіть, пані Наталя, насправді от наразі попадають люди в лікарню, попадають до вас ті, в кого є проблеми саме з легенями від ковіду?
Так, таких людей багато, дійсно.
Це саме хроніки, про яких ви казали, так?
Так, загалом на даний час так, це або люди похилого віку, або люди, які мають інші захворювання, хронічні, або приймають ліки, імуносупресанти.
І досі є така проблема з насиченням кисню, про яку раніше говорили, але не на такому масштабному рівні. Так, не такий ще й вірус агресивний, я так розумію, наразі той штам, що ще є в Україні.
Ви розумієте, все індивідуально, і якщо раніше це була масштабна дійсно трагедія, то зараз це залишається трагедією однієї людини. Тобто ніколи не можна сказати, який буде об'єм враження, якщо ти захворієш даним вірусом. І, на жаль, і молоді люди хворіють з враженням 50 і вище відсотків легень і на даний час.
А чи є наразі триває розробка програми щодо відновлення після хвороби? І пам'ятаю, що це було саме до початку повномасштабної війни, була довготривала така програма, вона і на державному рівні була позначена, що будуть переоблаштовуватися якісь санаторії, якісь відділення у лікарнях, приватних чи державних, після тої великої навали хворих, які просто нервова система постраждала, дихальна система постраждала, що треба відновлювати, реабілітувати, оці всі реабілітаційні команди повинні там з ними працювати. Чи є зараз таке?
Так, зараз є реабілітаційні відділення. Зараз наша держава розробила і, скажімо так, надає послуги по безкоштовній реабілітації. І в нас теж є реабілітаційне відділення, і яке займається відновленням таких пацієнтів. Тобто є програми, які покращують стан в подальшому пацієнта.
Це майже кожному потрібно після хвороби, ну якщо вони вже попали до вас у відділення, це вже, я так розумію, важкий випадок, і там рекомендується така подальша терапія відновлення.
Так, навіть якщо це був не надто важкий випадок, а середнього або легкого, на жаль, все рівно страждає і нервова система, і легені, тому дійсно це потрібно кожному.
Наразі, як давайте згадаємо початок нашої програми, нагадаю всім нашим глядачам, 17 травня – це день пульмонолога, свято лікарів, які займаються диханням, легенями. Чим наразі, які ще загрози, окрім COVID-19, саме з чим ви стикаєтеся? Що найбільш турбує саме лікарів-пульмонологів, який такий в лапках топ загроз для нашої системи дихання?
Не слід забувати, що не меншою пандемією для України є туберкульоз, і його, на жаль, зараз дуже багато, що теж пов'язано з війною, тому що люди не проходять обстеження, перебувають в стресі, харчуються, скажімо так, не так, як потрібно, так? І це все призводить до того, що значно зростають показники захворюваності туберкульозу. Ось, і також не слід забувати, що є аутоімунні захворювання, до них відноситься ідіопатичний фіброзуючий альвеоліт. Дана хвороба, вона погано діагностується, і вона розвивається, скажімо так, це хронічне захворювання, яке розвивається тривало. І люди вже приходять до нас, коли вже стан запущений, скажімо так. А також є така хвороба, як саркоїдоз. У нас центр по саркоїдозу знаходиться в Києві, тобто в інших містах щодо лікування даної хвороби менш відносяться серйозно, скажімо так, і важко теж діагностується. Ну і такі хвороби, як бронхіальна астма та хронічне обструктивне захворювання легень, залишаються теж дуже активними, потребують постійного контролю, базисної терапії та діагностики.
Ви знаєте, пані Наталі, так цікаво, ви знаєте, зараз стільки точиться розмов навколо паління і навколо того закону, який був прийнятий, і він діє в Україні. І навіть от зараз вже ВООЗ почало так акцентувати увагу і на кальянах, що буквально от декілька днів тому була новина про те, що година паління кальяну там прирівнювалася до там десятків цигарок, тобто що це теж небезпечно. Наскільки от наразі, розкажіть, це дійсно небезпечно, ці зараз наскільки менше пацієнти, які до вас приходять, чи багато з них палять, чи стало менше вже таких людей, і чи вони перейшли на якісь електронні пристрої, бо ми завжди кажемо, що це теж не менш небезпечно, ніж така звичайна цигарка.
Так, на жаль, зберігаються все-таки високі показники паління. У віці середньому та вище, похилому віці залишаються це цигарки, і дуже важко вмовити пацієнта, що він відмовився від даної звички. Дуже важко, навіть коли ти розповідаєш про наслідки, про постійну кисневу залежність, про концентратори, це не завжди, скажімо так, являється аргументом для даного пацієнта.
Угу. Не лякає людину, так? Угу.
Так, не лякає навіть летальний ісход <laughs> захворювання даної звички. А так, вейпи також у молоді, серед молоді це дуже поширено. Я розповідаю їм, що від того складу, який входять в вейпи, на легенях, бронхіальному дереві плівка залишається, яка порушує мукоциліарний кліренс та порушує стимуляцію сурфактанта. Тобто, на жаль, вони теж значно впливають на роботу і функціонування легенів.
Тобто те, що є насправді безоплатним, це кисень, який є навколо нас, який ми зберігаємо.
Так.
Ми вже звикли за все, знаєте, сплачувати якісь вітаміни, щось іще, там якісь фізична активність, теж там щось все одно треба якось вкластися, купити взуття або купити абонементи, щось таке, то тут безоплатно дихай киснем, дихай біля моря якимось такими приємними ароматами. Зараз багато квітучих рослин, от буквально вчора я там гуляла, ну просто одна насолода. Люди просто беруть і палять, і насправді колись, ви знаєте, у нас була в консиліумі розмова про те, що легені досить такий цікавий орган, який може там і відновлюватися, і брати на себе якась частина більшу нагрузку, таке навантаження.
Так.
Тобто все одно не хочуть користуватися наші так українці, і все одно хочуть палити. І дуже гарно, що є такі заборони паління у місцях загального такого так перебування, в кафе і таке інше. Ну, тобто держава також цим опікується, і це найкраще для наших українців. Скажіть, будь ласка, ще от наостанок, які рекомендації от зараз ви можете дати нашим глядачам, щоб зберегти здоров'я своїх легенів? Що ми повинні робити, що ми можемо робити кожного дня для себе?
Так, це так, як ви вже і сказали, це перебування на свіжому повітрі по можливості тривало, це відмова від паління, своєчасне звернення до лікарів, своєчасне проходження таких обстежень, як рентгенографія органів грудної клітини для виявлення змін, які можуть довго про себе не виказувати себе, той же туберкульоз. Це лікування інших захворювань, таких як захворювання серцево-судинної недостатності, тому що серцева недостатність завжди за собою тягне легеневу недостатність. Це харчування збалансоване, вітамінізоване, заняття спортом при можливості. Так.
Все це ми можемо робити просто в задоволення кожного дня для, так скажемо, профілактики своїх легенів. Чи треба якісь спеціальні вправи розробляти, щоб легені якось, ну так, більш, скажімо так, в більшу силу запрацювали?
Дивіться, ті, хто перехворіли, наприклад, ковідом або хворіють на хронічне обструктивне захворювання легень, є і дихальна гімнастика, яких є багато і в інтернеті виставлено, і є дихальні тренажери. Тобто дихальними тренажерами, так, вони показані при дихальній недостатності вже. А таким звичайним людям це ранкова гімнастика, вона теж дуже допоможе легеням.
Або йога, так? Там теж дуже багато таких дихальних вправ, затримка дихання, якісь різні темпи дихання, все це там є, так?
Так, або є. Так, так. Так.
Дуже дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, Наталія Лукомська, пульмонологиня, кардіологиня медичного дому «Одрекс» була в нашій студії. Говорили про закінчення пандемії COVID-19, яку наголосила ВООЗ, але не говоримо про те, що COVID зник з нашої планети Земля, він залишився. Треба вакцинуватися, треба носити маски в громадських місцях, треба берегти себе. Це найперше, що треба робити, бо окрім ковіду є ще багато інших захворювань, які ви можете підхопити от зараз під час такої повномасштабної війни.